За даними Генерального штабу, на фронті від початку доби сталося вісімдесят вісім бойових зіткнень Сил оборони України з російськими загарбниками. Ворог і далі активно діє на Покровському та Курахівському напрямках. На агрегатному заводі в Вовчанську спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони взяли в полон близько двадцяти російських загарбників, інформують у ГУР. На Харківському напрямку, в районі населеного пункту Глибоке, противник шукає нові шляхи для проведення логістичного забезпечення своїх підрозділів. Серед особового складу ворога спостерігається низький морально-психологічний стан. Прес-служба ОТУ «Харків». У Вугледарі загострилася ситуація. Російські війська намагаються оточити місто, тривають інтенсивні бої, ворог намагається прорвати оборону, розповів Вадим Філашкін, начальник Донецької ОВА. Диверсійно-розвідувальні групи намагаються прориватися у місто, але Сили оборони України їх знищують. Цієї ночі шістдесят шість з сімдесяти восьми шахедів було знищено над Україною. Ворог атакував Сумщину двома ракетами невстановленого типу з Білгородської області, Одещину – чотирма керованими авіаційними ракетами ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з акваторії Чорного моря. Також окупанти випустили по Україні сімдесят вісім ударних дронів. Сили П П О знищили чотири ракети ікс п'ятдесят дев'ять та шістдесят шість шахедів. Вісім ворожих безпілотників втрачено, один повернувся в Росію. За уточненою інформацією ем ве ес, над Києвом цієї ночі збито близько десятка безпілотників. Уламки впали у Печерському районі на дитсадок. Також сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Пожежу загасили. Пошкоджені близько двадцяти автомобілів. У чотирьох будинках вибиті вікна. Двоє людей постраждали. Чоловік отримав поранення, у його дитини гостра реакція на стрес. У Івано-Франківську пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Частина міста частково залишилася знеструмленою, зазначають в ем ве ес. По Запоріжжю вдарили чотирма кабами. Зруйновано одинадцять приватних житлових будинків та один триповерховий. Поранені вісім осіб, серед них дитина. На Миколаївщині ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури, є відключення абонентів. Більшу частину вже заживлено енергетиками. Через авіаудар по Херсонщині постраждали двоє людей, яких рятувальники деблокували з-під завалів. Одещину Р Ф атакувала ракетами та безпілотниками. Внаслідок ракетного удару загинула шістдесятидвохрічна жінка. Пошкоджені будівлі та автівки. Сталося займання сухої трави. Її загасили. Через атаку шахедів суттєвих руйнувань інфраструктури немає, інформують в ем ве ес.
Ворожу авіаційну бомбу виявили біля автомобільного моста Івана Харитоненка у Сумах. На місце викликали вибухотехніків та інші необхідні служби. Пізніше Сумська ОВА повідомила, що загроза вибуху російської авіабомби, яка не здетонувала при падінні, ліквідовано завдяки оперативній роботі вибухотехніків Де Ес Ен Ес та поліції. Адміністрація американського президента Джо Байдена оголосила про додаткову оборонну допомогу для України. Вона включає санкціонування пакета на суму у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. У заяві адміністрації Байдена вказується, що оголошена Пентагоном сьогодні додаткова допомога у сфері безпеки покликана гарантувати, що Україна матиме інструменти, необхідні для перемоги у боротьбі з російською агресією, повідомляють в Офісі президента. У Нью-Йорку під час зустрічі в форматі джі сім плюс Україна була ухвалена спільна декларація про підтримку відновлення та реконструкції України. Документ погодили понад тридцять країн і Є С, і він містить певні зобов'язання з боку Києва, інформують в Офісі президента України. Під час виступу на зустрічі президент України Володимир Зеленський зазначив, що це спільне зобов'язання сприятиме відновленню держави і воно передбачає координацію відповідних зусиль через українську платформу донорів. Також глава держави акцентував, що ця підтримка має стати відчутною вже цьогоріч.